Тарас Шевченко, "До Основ'яненка", уривок. Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходив. Нема Січі, нема Січі, нема й того, хто всім верховодив.
Нема Січі, очерет у Дніпра питає: де це наші діти, де вони гуляють?
Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани.
Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить.
Тілько ворог що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Отже, люди, наша слава, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!